Відбулася історична подія для Лозової і всієї України. В місті з'явиться український храм. Освятили хрест, який встановлений на тому місці, де буде збудована церква, і освятили також наріжний камінь під будівництво храму, який закладений в основу будівництва храму на честь Преображення Господнього у Лозовій.
Не усвідомлюється такий огром, тому що церкви, вони стоять сотні років. Сьогодні такий доторк до історії. Тобто твориться історія, твориться історія і Лозівщини, і України, і церковна історія. Тому, відповідно, по-перше, дуже такий визначальний день. По-друге, це день світла, скажімо так, тому що прийшло багато людей, ніхто їх сюди не зганяв, прийшли від щирого серця. Ну, відповідно, саме це друге таке особисте теж свято. І по-третє, сьогодні у нас теж історична подія, співслужили двоє владик, архієпископ Ігор Січенко і єпископ Василій Тучапець. Тобто саме теж така історична подія. Храм виглядатиме в традиціях української архітектури, тобто ми будемо дивитися різноманітні проєкти, які є, і відповідно саме враховувати площу, яка тут є, тобто потреби, тобто має бути храм, має бути парафіяльний будинок, тобто саме для роботи із дітьми, проведення різноманітних конференцій, семінарів і так далі.